Як допомогти адаптуватися своїм звільненим колегам, вчили посадовців Бердичівського гарнізону, бо армія скорочується. Згідно з Державною програмою розвитку Збройних сил України до 2011 року планують звільнити майже 60 тисяч військовослужбовців. За їхню професійну перепідготовку взялося Міністерство оборони і ОБСЄ. Їх спільний проект у нашому місті стартував навесні. Тоді на базі філії Міжрегіональної академії управління персоналом на обліковців перевчили 25 військовослужбовців.
Сьогоднішній захід, який ми проводимо в частині, основною метою має допомогти посадовим особам частин Бердичівського гарнізону в освоєнні методів, які на сьогоднішній день є з приводу адаптації військовослужбовців, які збираються звільнятися зі Збройних сил України. Це основна мета. Навики, знання, уміння оновити, отримати практику проведення цієї роботи, виконання функціональних обов'язків з цього приводу.
Тепер у МАУПі військовослужбовці безкоштовно опановують основи малого підприємництва. Бізнесменами хочуть стати 50 слухачів. І ще бажаючі є, але ОБСЄ фінансувати програму далі не готове.
На сьогоднішній день питання фінансування не знято з порядку денного, але є надія на те, що воно не буде знято, і та велика допомога, яка надається ОБСЄ військовослужбовцям, які звільняються із Збройних сил, буде продовжуватися і в 2009 році. Запорукою цьому, в принципі, є і сьогоднішня наша зустріч з військовослужбовцями, яка допоможе їм і заодно покаже ефективність нашої спільної роботи в рамках ОБСЄ.
На ринку праці військові мають попит, вважають у Міністерстві оборони. Люди, які служили у Збройних силах, дисципліновані і відповідальні. Кожному, хто пройшов перенавчання, мають допомогти знайти роботу. До кінця року таких військовослужбовців має бути понад 1000.